У Чернігові в п'ятиповерховому будинку по вулиці Козацькій, куди ввечері п'ятнадцятого березня влучив ворожий шахед, розпочалися аварійно-відновлювальні роботи. Тоді внаслідок прильоту було повністю зруйновано дві квартири на верхніх поверхах. Значна кількість квартир зазнала пошкоджень. Наразі тут проводять підготовчі роботи до ремонту.
Ми почали переїжджати сюди чотирнадцятого липня, а демонтажні роботи розпочалися сімнадцятого липня. За цей час було вивезено вже сім камазів сміття, пошкоджених конструкцій, демонтаж несучої, несучої плити пошкодженої, демонтаж вентиляційного стояка. Також ми зробили огороджувальні конструкції, щоб на територію, тому що об'єкт небезпечний, щоб на територію не попадали зайві люди.
Орієнтовна вартість аварійно-відновлювальних робіт згідно з тендером становить понад чотири мільйона вісімсот тисяч гривень. Замовником робіт є управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради. Виконавцем є переможець тендеру будівельно-виробнича фірма «Кратос Плюс». Загалом аварійно-відновлювальні роботи передбачають відбудову периметра будинку та підключення інженерних комунікацій для можливості подальшої експлуатації, тобто проводиться капітальний будівельний ремонт.
Першочергово це демонтаж всіх аварійних конструкцій, аварійних несучих стін. І в процесі демонтажу ще додаткові роботи. Чому? Тому що було дуже багато мусора і було не, сміття, і було не видно ще які пошкодження.
За перебігом аварійно-відновлювальних робіт спостерігають жителі будинку, які проживають тут протягом усіх років його існування.
Як тільки заселились сюди, так і проживаємо.
Будинку.
Ні, нікуди не виїжджали.
шістдесят восьмого року.
Да. З осені шістдесят восьмого року.
Місцеві жителі пригадують події п'ятнадцятого березня, коли сталося влучання, вони перебували у своїх квартирах.
У спальні лежав, читав аудіокнигу. Трохи напугало. Ну, я не побоявся, тому що все одно вже багато років.
Проснулся, я считал, что взрыв был где-то за автопарком даже. Ну, а потом,
Ну, мене теж не напугало.
а потом в окно, а там уже начинают скорые ездить, пожарные.
Ну, я понял, что что-то есть.
Мешканці пошкодженого під'їзду були вимушені шукати собі тимчасово нове житло. Катерина Радченко, чия квартира була повністю знищена внаслідок влучання, наразі проживає в цьому ж будинку, проте в іншому під'їзді. Їй сусіди розповідають, що вона щодня спускається на вулицю, аби перевірити процес ремонту.
У нее подруга там, так подруга поїхала у Польщу, а вона у нее пока живе, пока ремонт делает.
Потом уже начали.
І пока організували все. А зараз, що поки не ремонт, поки йде уборка етажів і території.
Завершити аварійно-відновлювальні роботи в цьому будинку планують до початку опалювального сезону.